Доброго дня, діти! Пропоную сьогодні вам трішечки пошуміти і пограти в гру, яка називається оркестр. А що ж таке оркестр? Давайте пригадаємо. Це коли збирається велика кількість музикантів, колектив музикантів, який виконує різну музику на різних музичних інструментах. І сьогодні ми з вами самі виготовимо ці інструменти. Пропоную почати із самих простих інструментів. Це звичайнісінькі ложки, які є у кожного у вас вдома. Це можуть бути дерев'яні ложки, можуть бути металеві ложки. Також можна використати пластмасові ложки, загорнути в них пустий кіндер, який наповнений крупою, і вийде гарні брязкальця. Слідуючий інструмент пропоную – це маракаси із пустих пляшечок. В них ви можете насипати будь-що. Це можуть бути гудзики, може бути крупа, але треба щільно їх закрутити, щоб вони не висипались. І тоді звук у маракасів буде дуже шумний і веселий. Ще можна використати стаканчики зі смачного йогурта, прикрасити стаканчики. І також можна зробити металевий язичок, який буде трішечки нам допомагати виконувати музику. А цей веселий інструмент називається жабка. Як ви бачите, його можна зробити із звичайнісіньких кришечок або шкарлупки горішка, які приклеєні на картонку. Ну і самий головний інструмент, дуже гучний, це, звісно, барабан. Ви можете у мами знайти пусті баночки і зробити барабан самостійно. Але все-таки буде потрібна допомога дорослих. Подивіться уважно, що вам потрібно. Вам буде потрібні ножиці, олівці, пуста баночка, скотч і повітряні кульки, які треба натягнути на баночку, зафіксувати їх, і барабан готовий. Якщо вам сподобався будь-який інструмент, ви можете запросити своїх батьків виготовити разом і пограти разом під веселу мелодію, яку я вам пропоную.
Молодці, дітки! Веселий оркестр у вас вийшов. Ви справжні музиканти. До побачення! Бажаю успіху!